Ho, ho, ho.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ladies and gentlemen, I give you the jingle bass.
Різдвяна нічка особлива. Христос родився на землі. Хай свято буде це щасливим, хай сяє зіронька в імлі, хай лине променем сріблястим на щастя й долю у ваш дім, надія й віра на все краще, хай оберегом будуть в нім.
Наостанок, пане господарю, винеси нам ковбасок пару. Ой, походи коло пічки, пошукай нам перепічки. Неси сало, не скупись, щоб ячмінь твій родився, щоб нажали сто кіп жита, щоб сім'я була вся сита, щоб скотина водилася, щоб пшениця родилася, щоб у хаті всього мали.
Колядників пригощали.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята, щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає. З чудовим святом радості і мрій ми щиро та сердечно вас вітаємо.
Сію, вію, посіваю.
Почекай, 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 зараз пісні.
Ожив метелик в теплій хаті, муркоче сіре кошеня, зимові сутінки патлаті, вітрів холодних метушня. Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить. Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все Недобре, все нещасне, минуле попелом летить. Спекла хлібець, виймаю з печі, усім на радість тиша чай. Такі прості нехитрі речі, а все ж ні здрастуй, не прощай, не прощай. Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить. Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить. Сміхнеться сонечко на сході, кінчається казкова ніч, та стане все мені в пригоді, метелик біч різдвяний стіл, різдвяний стіл, Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить. Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить. Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, що були у вас на столі паляничі немалі. І молоко, і сало, і м'ясо, і ковбаси, і блинці, і пухнасті пампушки у щасливій цій оселі, щоб усі були веселі і співалися пісні у світлі щасливі дні.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на, з- на здоров'я, на новий рік, щоб вам родило краще, ніж торік. В полі, в, в полі, пирож... Ой, в полі зерном, удома добром. Пирож... В пе- печі пирожками, на столі хлібами. Хай ваша хата радістю багата. Хай славиться добром, е, медом, пивом і вином, хорошими пирожками та щасливими піснями. З Новим роком!
Все, що ми в серці маємо, вам щиро побажаємо. Хай мир в Україні скоріш наступає, хай злагода й спокій країну єднають, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає. Всіляких вам гараздів, усіх вам благ, мирного неба, теплого сонечка, здоров'я, всього найкращого. І всі учасники щиро дякують вам, хто прийшов сьогодні посвяткувати і послухати наших колядок. До нових зустрічей! Так, давай, Сережа. Дівчата, Сережа. Так, так, трошки ближче. Так, а ну, а ну. Дівчатка, а ну.